Спочатку шукали повстанців, а тепер навпаки. В Івано-Франківську оголосили розшук першого заступника директора Департаменту охорони здоров'я ОДА. Мовляв, той наказував прикарпатським лікарям повідомляти про доправлених із столиці постраждалих. Відповідні оголошення із фотодокументом на підтвердження почали масово з'являтися на стінах будівель та в інтернеті. Однак очільник місцевого відомства запевняє, розшукувати його працівника не потрібно, бо той і сам нині у лікарні. А усі звинувачення називає цілковитим абсурдом.
Жодного прізвища і ні одної людини, яка пострадала на Майдані, ми для органів внутрішніх справ не подавали. Направду такий запит від Міністерства внутрішніх справ надходив. І я думаю, що питання треба ставити тому, хто надавав такий запит. А по цьому запиту, ну, скажу вам більше, ми подали відповідь, була подана за моїм підписом, це ми подали, що пострадали два працівники внутрішніх справ, не на Майдані в Києві, а у нас при штурмі облдержадміністрації.
Загалом в лікарнях області на сьогоднішній день перебуває 27 пацієнтів з Київського Майдану. Четверо злягли із пневмоніями чи бронхітами, решту оборонців отримали численні різноманітні травми.
Звичайно, це люди, які направду серйозно потерпіли, мають досить важкі вогнепальні поранення і досить важкі травми голови і шиї. Всі хворі абсолютно 100% забезпечені медикаментами і всією належною медичною допомогою. Там ніяких на сьогоднішній день проблем з їхнім лікуванням немає. Багато звернень є в психіатричну лікарню за допомогою психологів, психотерапевтів. На сьогоднішній день працюють в місті Києві наші психотерапевти, які знаходяться в Київській міській державній адміністрації. Зараз будуть в кожному районі і по місту Івано-Франківську відкриті пункти, де можна буде звернутися до психотерапевта, до психолога.
Потерпілих з Івано-Франківщини наразі рятують і столичні медики. У київських лікарнях ще шестеро наших бійців. Однак, зважаючи на важкий стан, транспортувати їх додому наразі не можна. Лікують постраждалих на барикадах прикарпатців і в закордонних шпиталях. Утім, точної їх кількості місцеві медики назвати не можуть. Мовляв, люди, побоюючись переслідувань, часто реєструвалися під вигаданими іменами. Між тим, для лікування та реабілітації поранених євромайданівців відкрили благодійний рахунок, куди можна переказувати грошові пожертви.